Головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області повідомляє, що 11 червня до Бердичівського відділу Житомирської обласної державної лікарні ветеринарної медицини поступило повідомлення про загибель свини у приватному домогосподарстві села Швайківка. При комісійному виїзді на місце було встановлено, що у даному господарстві утримується три голови свиней, із них одна голова загинула. Проведено патологоанатомічний розтин трупа загиблої тварини та встановлено патологічні зміни, що стали підозрою у захворюванні свиней африканською чумою. Накладено карантин на підсобне господарство власника та впроваджено проведення першочергових заходів до вступу в дію рішення місцевої державної надзвичайної протиепідемічної комісії. Відповідно до звіту від 12.06.24 року про результати дослідження патологічного біологічного матеріалу об'єктів навколишнього середовища Випробувального центру Державного науково-дослідного інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи підтверджено виявлення ДНК вірусу африканської чуми. В місці спалаху захворювання проведено вилучення та утилізацію трупа загиблої свині, проведено дезінфекцію місця утримання тварин та розтину трупа. 12.06.24 року проведено засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Бердичівській районній військовій адміністрації, де терміном на 40 днів встановлено карантин. Затверджено план проведення комплексу заходів, спрямованих на локалізацію та ліквідацію спалаху. Двом свиням з епізоотичного вогнища проведено евтаназію та утилізацію трупів. В епізоотичному вогнищі проведено дезінфекцію приміщення, де утримувались тварини. Проведено облік та клінічний стан сприятливого поголів'я у відповідних зонах. Підозрілих у захворюванні тварин не виявлено. Важливо знати, що африканська чума свиней – вірусна хвороба, яка входить до переліку особливо небезпечних карантинних хвороб тварин і характеризується високою смертністю, значними економічними збитками, зумовленими відсутністю вакцини, запровадженням спеціального режиму для свиногосподарств, обов'язковістю дотримання ветеринарно-санітарних вимог до утримання свиней, витратами на проведення моніторингових та діагностичних досліджень, організацією профілактичних та ліквідаційних заходів у разі загрози чи виникнення хвороби та торгівельними обмеженнями, що запроваджуються для недопущення її розповсюдження. Вірус африканської чуми свиней не становить небезпеки для людини. Хворіють лише дикі та свійські свині. Основний шлях передачі збудника – це безпосередній контакт тварин між собою, хворої і здорової, та перенос збудника від хворої до здорової тварини через посередника, в ролі якої найчастіше виступає людина, що випадково забруднилась виділеннями хворої тварини та мала контакт із здоровою, а також предметами догляду, інвентар, взуття та одяг, транспортні засоби та корми, в тому числі й харчові відходи.
Збудник хвороби тривалий час може зберігати свою життєдіяльність поза організмом і в першу чергу в харчових продуктах, заражених вірусом АЧС. Виявивши труп свині в природному середовищі, необхідно негайно сповістити про це власника угідь, представника громади та лікаря ветеринарної медицини для вжиття заходів відповідних щодо недопущення поширення будь-якої інфекції на домашніх свиней.